Дуже сильні слова, і написала їх, я нагадаю, Анастасія Дмитрук, українська поетеса. Вона зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією. Насте, вітаю вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, завтра, коли відбудеться зустріч поезії і музики, про що ви говоритимете зі своєю публікою?
Говоритимемо про кохання, про свободу і про війну, про те, що нас сьогодні турбує кожного, і про те натхнення, яке дає нам сили прокидатися зранку і йти вперед, йти до нашої перемоги.
Оці слова, які ви написали, вони зробили фактично вас відомою, а українцям дали зрозуміти. Кожен хотів їх сказати, але не міг їх сформулювати. Ви якраз сформулювали. Скажіть, про війну є у вас такі слова?
У мене багато слів. У мене всі мої слова, вони такі є у віршах, у моїх рядках. Ну, якби у мене багато віршів про війну зараз.
У вас є історія, яка от пов'язана з подіями в Україні, наприклад, або чи є у вас близькі друзі у Росії, з якими ви через події, наприклад, припинили спілкуватися?
<laughs> У мене є трішки інакше. Да, у мене такі також є, але зараз у мене така є свіжа історія, коли мій двоюрідний брат, він живе в Молдові, і він зараз вирішив переїхати до Росії і хоче бути громадянином Російської Федерації. І це мені абсолютно незрозуміло, і мені з цією людиною важко спілкуватися, і наша з ним дружба майже знівелювалася.
Скажіть, а які рядки для вас найдорожчі з тих поезій, які ви написали?
Насправді вони всі мені найдорожчі, бо кожен рядок і кожен вірш я намагаюся написати, повністю пропустивши через душу і переживши кожне слово. Тому в мене немає таких якихось найулюбленіших. Вони всі мені як наче діти, і це всі мої слова, і це всі мої почуття, які мали місце в моєму серці, тому вони всі для мене важливі. Дуже подобається з останнього, це те, що присвячено нашим солдатам, нашим хлопцям. «Розкажу тебе о любві», вірші, де хочеться їх підтримати, чи «Назову сина твоїм іменем» також. Це вірші присвячені захисникам, нашим хлопцям, які безстрашно йдуть за нас, за нас всіх, за кожного.
Чи побачимо ми збірку ваших поезій?
Коли? Вона вже є давно, вона видана ще влітку минулого року. І завтра обов'язково я візьму з собою на захід, і бажаючі будуть мати змогу придбати збірку з підписом і з фотографією спільною.
Дякую вам дуже, дякую і за ваші поезії, і за вашу душу, і за те, що ви підтримуєте наших хлопців. Це була Анастасія Дмитрук, українська поетеса, яка сказала слова «Никогда мы не будем братьями».